Глянемо на класне рішення, як можна обіграти баню, ландшафт, відпочинкову зону мангальну, загалом цю внутрішню зону відпочинку ландшафта будинку. Ну, взагалі ми вирішували одну з таких проблем, які сказав замовник. Він не хотів, щоб було закрите озеро, яке там видно за парканом. І воно зараз відпочинкової зони будинку відкрите і дуже добре видно. Це у нас будівля, вона наполовину під землею знаходиться. Має вона вхід, таку прогулянкову зону. І тут можете побачити дуже цікаву ідею таку. Відкрите смотрове вікно прямо в будівлю. Тобто це баня, відпочиваючи в бані, в басейні, ви можете споглядати на рослинки. Якщо це зима, ви бачите, як падає сніг. Все це одночасно. І використано правильно інший простір, тобто ландшафт, висаджені кустарнички, рослинки, які озеленяють одночасно. Тобто ми не бачимо стін, цегли, тобто зелена зона залишається зеленою, по суті. І при цьому ми отримаємо досить велике приміщення в діаметрі 12 метрів. Ще одне таке, бачите, це димоход мангала всередині, а тут ззовні це коптільня. Деякі рішення робилися вже на ходу, коли бачили, що можна використати додатково якісь ресурси, ми це робили. Це індивідуальний проект, він робився індивідуально під замовника, його можна модернізувати, тобто був розроблений каркас спеціальний, було зроблено певна технологія по заливці, бо стіни всі круглі всередині. От, і, звичайно, якісь дизайнерські рішення вже по внутрішній обробці можна змінювати, видозмінювати, якісь вносити зміни, але ідейно, я думаю, така ідея зайде дуже багатьом. Що в когось якийсь обмежений простір, невеликі площі, можна отримати два в одному. І ландшафт, і приміщення, ну, будь-яке цільове. Тут це може бути вплоть до того, що і жилим приміщенням, воно повністю, скажімо так, розраховане навіть на невелику сім'ю можна проживати, якщо, ну, хтось уже з таким задасться, такою ціллю. Заходимо до середини. Починаємо з прихожої. Гарна, коротенька. Приміщення приходилось трошки переплановувати після основного плану. І було прийнято рішення про прихожу, санвузол.
Всі зони відділяються умовно ось такими ще тамбурами. Ось так і ось так. Тобто баня розділена на таких 4 тамбури, і умовно це у нас прихожа і санвузол. Далі ми потрапляємо в таку більш вологу зону. Це душева. Це душева з витяжкою і парна зона. Дуже гарне обрамлення цієї парної. Кожен трикутничок прийшлось підганяти. І вона має свій такий дивний хід пару. Тобто не такий, як в звичайних парних. Тобто вона має добре бути розігріта. Тут є невеличка панель сольова з підсвіткою. От. І хороша піч з гарним камінцем. Попередньо ми висипали якийсь трошки простіший камінець, але якісний камінець для кам'янки, він дуже важливий. Тобто це вже було перевірено тут на практиці. Ну і отаке от, якщо ми подивимося, гарне смотрове вікно. Знаходячись на поличках, відчуваючи парок, ми дивимося на природу. Там падає сніг, або дощ, або сонечко, ростуть рослинки. І завжди знаходишся в такому природньому середовищі. Тепер рухаємося до відпочинкової зони. Стіл з великою лавкою і кухня. Тут можна приготувати щось. Мангальна частина дуже велика, на велику компанію. Тут завжди щось смачненьке готується. Треба було якось скривати якісь форми, комен. І якби зробити його в класичному такому вигляді, воно б, можливо, трошки було б скучнувато. Але так як використовувалась ідея штучного каменю, скали, нібито воно витисане тут, тому був використаний арт-бетон, поличок, підсвіточка, щоб було б цікавіше. Ну, використовувались такі максимально натуральні матеріали. Наприклад, це у нас зріз туї, заготували це дерево, сушили, і зараз воно використовується вже в обрамленні. Що ти з нами ходиш, а?
І ще в нас є одна невеличка відпочинкова зона – це басейн. Тут у нас заховане обладнання. От. Тут у нас басейн, він зараз накритий плівочкою, щоб в цьому приміщенні не було надлишку вологи. Тому плівочка спасає в даному випадку від перезволоження самого приміщення. І тут ми бачимо доступ до кам'янки парної, тобто, щоб там не було дров, тобто таке дрова вже в цьому куточку сховані, вони не заважають в інших приміщеннях, на проходах, тобто все так ізольовано, постаралися ізолювати. І додатковий вихід, якщо ми покупались в басейні, ми можемо вийти на вулицю, погуляти, подихати свіжим повітрям, насолодитися ландшафтним дизайном, відпочити на лежачку. І при цьому з тієї сторони нас не буде видно, ми заховані за рослинками і можемо легко відпочивати. Ще раз не поняв.
Як зв'язатися з дизайнером? Хочу собі замовити дизайн на участок. Скільки це, як це відбувається взагалі?
Це взагалі провокативне запитання. Я на них відповідати не буду. <laughs> А якщо вас цікавлять цікаві. Це в нас відпочинкова зона. Відпочинкова зона, в ній треба включити світло, а не просто так заходить. Ось.
Якщо у вас є кошти,
Пересилайте 7 тисяч гривень. Ти сюди ставай, а я туди стану. А я сюди стану. Що ти? Ти що, вже знімаєш? Ай, ти. Якщо вас цікавлять неординарні проекти, іди не сюди. Іди, хороші мої. Індивідуальні рішення в ландшафті, звертайтесь. Ми готові їх втілити в життя.